З 1 серпня у Чернівцях запрацював роздільний збір сміття. Його здійснюють за технологією два контейнери для вторсировини та органічних відходів. Переваг тут багато. Якщо чернівчани підтримують цю ініціативу, тариф за вивезення сміття буде меншим і екологія не так страждатиме. Усе, як і у більшості країн Європи. Тож тепер чернівчан просять перед тим, як викинути сміття, звернути увагу, для чого призначений той чи інший контейнер.
Це дуже важливий проект. Це фактично своїм рішенням виконавчий комітет дав старт цьому проекту. І зараз ми починаємо його впровадження в місті. Ми використовували при впровадженні цієї програми методологію, яка, в принципі, була вже апробована в багатьох містах України. Вона погоджена з Кабінетом міністрів України. І перший етап, він, в принципі, тому такий спрощений, саме два види. Якщо ми будемо спостерігати те, що тенденція до сортування є, ми далі будемо розширювати вже на інші види побутових відходів і будемо приходити до того, що будемо сортувати все більше і більше. В цілому в місті нас обслуговують дві компанії по вивезенню твердих побутових відходів. Це Альфатер Чернівці та Укрвторресурс Буковина. Наразі Альфатер Чернівці в переговорній процедурі, вони мають намір припинити діяльність в місті. Відповідно, буде оголошений новий конкурс і буде визначено нового переможця надавача послуг, після чого він також буде впроваджувати в тій частині міста встановлення контейнерів для роздільного збору. Це є норма закону. Вони зобов'язані без втручання в регулювання тарифу забезпечити роздільний збір твердих побутових відходів. Справа в тому, що закон України про поводження з ТПВ передбачає те, що ми не маємо права захоронювати невідсортовані відходи. Тому це є цивілізована норма, яка повинна бути впроваджена і у нас в місті. Надавач послуг, коли під'їде до контейнерного майданчика, якщо він в баку бачить, що це органіка, він її не буде ніколи змішувати з іншими побутовими відходами. Якщо цього не буде відбуватися, звичайно, вони будуть вантажити в одну машину. Далі ми будемо популяризувати ці всі речі і все-таки маємо надію, що громадяни дослухаються. Вже, скажімо так, методи впливу, в тому числі адміністративні, на компанії за те, що вони будуть Неякісно якось вивозити чи вантажити в одну, ми маємо. Механізм дозволяє їх притягувати до відповідальності. Зараз слово за нашими містянами. Перших 2 місяці ми будемо прискіпливо спостерігати за цією ситуацією. Наразі ми закликаємо громадян свідомо відноситися до цієї ситуації, тому що це також в кінці вплине і на вартість, яку вони будуть сплачувати в майбутньому за вивезення побутових відходів. Зменшимо кількість захоронених, відповідно, зменшиться вартість захоронення, тому це вигідно всім. В тому числі це не тільки тренд, як загальноєвропейський, так і зараз в нашому місті. Це є необхідність. Вторинна переробка сировини – це, в принципі, зараз основа, в тому числі і забезпечення екологічної безпеки нашого регіону. Тому це дуже важливі речі.